7 листопада у Луцьку на вулиці Задворецькій сталася аварія. Тут автівка влетіла у припарковану поруч машину. Ймовірно, зі слів очевидців, водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Очевидці розповіли, як усе сталося.
Він завжди тако акуратно машину ставить, тако, щоб геть під горіх він ніколи її не приганяв. І я йду з магазину і бачу, біля горіха машина стоїть. Ходжу ближче, а тут аварія.
Власник постраждалої автівки каже, ледь встиг припаркуватись, як сталося наступне.
Так, я тільки під'їхав, припаркувався і получився удар. Я вийшов з машини, і удар получився в задню частину. Так, цей чоловік був за кермом, він зразу вийшов. Я підійшов до нього, він вийшов і випав, він в нетрезвом состоянии.
Сам же водій мікроавтобуса розповів свою версію подій. Ми говорили з поліцією. Поліція сказала, що ви були за кермом, і водій машина, якого постраждала, він сказали, що вас бачили за кермом.
Це, напевно, що брехня.
А у вас є якісь докази, що це брехня? Що ви можете з певністю сказати, що ви не були за кермом?
Так.
Не були. А хто тоді був за кермом?
Що це буде підтверджено?
То ви кажете, Василь, що ви за кермом не перебували, так?
Ну, да.
Не перебували.
Звичайно.
А хто перебував?
А?
Хто перебував за кермом?
Не знаю.
В обох авто значні механічні пошкодження. На місце прибула патрульна поліція. Хотіли одразу освідувати водія на алкоголь.
Дорожньо-транспортна пригода за участю одного із водіїв, який перебуває з ознаками алкогольного сп'яніння, здійснив наїзд на припаркований транспортний засіб. Вбачається в ньому ознака алкогольного сп'яніння, запах алкоголю з порожнини рота, порушення мови, порушення координації рухів. Від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння на місці дорожньо-транспортної пригоди, а також у лікаря-нарколога особа відмовилась. Також встановили, що особа протягом року вже притягалася за частиною першої статті 130, це в нього вже буде частина друга безпосередньо. Також у особи відсутнє посвідчення водія, тому ще буде складатися протокол за частиною 5 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де в подальшому справа буде направлятися до Луцького міськрайонного суду.
Поліцейські на місці склали протокол на винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Далі усі обставини ДТП з'ясовуватимуть в стінах Феміди.
Ви були за кермом і вже не